Всім привіт, привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. І ми сьогодні граємо цю саму гру. І прикиньте, що я получила. О, це вас офігіє. Якщо ви граєте цю гру і маєте там всякі речі, то перше подивіться мене. Так. І алмаз і ізумруд. Капець, ізумруд я сама знайшла, а була убила хлопчика, і мені випав алмаз. Та-та. От які у мене є речі. Зараз я надіну оце і, і оце. Все, і можна бігати. Ого, так велико люди йшли. А, убивають, ліжуть, убивають, ліжуть, убивають, ліжуть, убивають. І...
Закриття і він окремо картку, коли він і закривається. Яким чином і так, якщо
Угу. І ми йдемо кудись, навіть не знаю куди. І голоси от меня. Голоса. Так, давай, давай, дівко, давай.
Я маю ваш додаток, так, паузу, і але наверх куточку пише слово підтримка.
Типа я хочу з нею подружитись. Давай буду дружити. Ага. Давай.
Додаток
Ой. Ну, у мене так було не, не цікаві речі. Ну, п'ять стріл це вже цікаві.
Якої логіка руху я тепер воду, так?
Кстати, у мене стак гнилої плоті. Прикиньте. На що мені квітки, на що мені це? І на що мені о, о це? На що мені це? На що мені це? Я питаюся усіх. Так.
Бо я зайшов, хочу вже закінчити, прошу знімати.
Йдемо в скриню, вона у мене переповнена.
А е, яке?
Вибач, губка, я тебе ніколи не зустріну.
Вона така, я поняв, зліва а справа є шестерня і два конвертики, так?
Жартую. Ну, що мені геть забрати?
Ага. Ага.
Мені питання.
Гляну, а далі пише надіслати повідомлення. А, я пише, поняв, шукаю мене учасники, відкрийте, будь ласка, напишіть ваше запитання.
Лодку, ну лодку можна самому скрафтити.
І то тоді що ставити якась віртуальну карту, так?
Я так думаю. Береш лопату чи не треба лопату, і береш дерево і робиш собі спокійно.
Ой, е,
І вона дуже мало коштує в магазині.
ліквідовувати, так?
Де?
Чи її можу, щоб не забути, ліквідувати?
Де? Так, яйця призиву. У мене був павук.
І, е, е, і от та, що зараз з вами виставлена форма виставлена з вами цифри, то вони, е, вона вже буде, а вона, вона вже не буде на екрані.
Павук коштує п'ятдесят і тигрик коштує сорок. Так. Я була паука, кинула комусь віддала, а тепер віддам комусь, ви самі зрозуміли, що.
А як я її
Яйця тигра. Ну, якщо я, ви мене побачите, то, будь ласка, но-но-но, не вбивайте, но-но-но, не вбивайте.
бо я забуду її ліквідувати.
Буду дім, закрути мене бігуді, я закритими очима найду свій дім. Тебе не буду, забуду, дім. Тебе не буду, не забуду, дім. Ти закрути мене у бігуді, і я закритими очима найду свій бім, дім. Тебе не буду, не забуду, дім. Тебе не буду, не забуду, дім. Ти закрути мене. І якщо ви алмазники, то, будь ласка, дайте мені десять алмазів. Ну, алмазний той нагрудник. Побігли. Так, а на золотий в мене скільки? На золотий більше.
Тебе не буду, не забуду дім. Тебе не буду, не забуду дім. Ти закрути мене у бігуді. А чого воно не береться? Це що, різні стріли? Це ти... Стріла шкоди. Стріла шкоди одинадцять. Один і один. Стріла шкоди, стріла шкоди. Ну, цю стрілу можна викинути. Тебе не буду, не забуду дім. Ти закрути мене. Але вона рідкісна. То мені треба взяти свій лук і її витратити. Ну, покористуюся своїм луком, нічого не буде. І давайте попадемо в якогось алмазника чи якусь людину. Наприклад, в, в цю людину. Блін. О! У нього алмазний меч. Тебе не буду, не забуду дім. Ти закрути мене у бігуді. І я закритими очима найду свій дім. Тебе не буду, не забуду дім. Ей, чому мене б'ють? Ти... У мене був лук. Цікаво, його не забрали. Ну, місце для алмазу у нас є. То нам не треба вже шукати місце для алмазу, бо у нас вже є алмази. Тебе не буду, не забуду дім, тебе не закрути мене в бігуді, я закритими очима найду свій дім, тебе не буду, не забуду дім, тебе не буду, не забуду. Блін, так ця пісня мене доводить співати. Може, я співачка? Ну ні, не може бути. Я ж некрасиво співаю, у мене некрасивий голос.
Напевно. Якщо ви думаєте, у мене некрасивий голос, то ставте дизлайк. А якщо красивий, то лайк. У мене просто в відео завжди такий голос. А в реальності в мене він красивий. Але не може в моєму телефоні бути той самий голос, як колір всього. То якщо ви мене побачите чи почуєте мій голос чуть-чуть інший, то знайте, що це я. Ого, залізний меч. Залізний меч. Ну, в мене теж є залізний меч, але він цілий. Тепер я можу битися з такими людьми, як, як отакий. Давай, давай, давай. Ну давай, став свою алмазний меч. Ми маємо слідити за ним, щоб піти з ним у бой. Але я це не хочу зробити, тоді давайте знайдемо якогось алмазника і будемо його бити. О. Ну так, мені меч цей майже не потрібен, то можна бити любого алмазника. Йому кредик. Ну, де ти? Вот ти. Ну, в мене вже немає алмазного меча, то вже не можу його бити. Тобто не алмазного, а срібленого. Беремо. А знаєте, чому я так захотіла? Бо ми підемо зараз в шахту. І самі додумайтеся. Я там зроблю кам'яну кірку, залізну кірку. І буду там копати алмазики, якщо будуть. То будемо, примір, от стільки. І знайдемо верстак і... Чи зробимо? Давайте знайдемо верстак, так буде легкіше.
А ліпше піти за зону, щоб тебе не вбили. За оцю зону зараз зроблю я А. Зараз зроблю я палки. І мені треба ще плюс дерево, щоб зробити верстак. Так. Все. А тепер пішли у путь. Але перше нам треба знайти ту піщеру, яку я і хочу взяти. Шукаємо. Алмазик, привіт. Ми не маємо зустрічатися. Ти знав? От. Йдемо просто прямо тепер. Повертаємо і йдемо дуже прямо. І тепер обертаємо. Опа, зато плюс знайшли блок. І удачний. Тепер падаємо. Ого! У мене не такий. Ну давайте підемо все одно до шахти, я все одно хочу. Йдемо дуже далеко. О! Думаю, мені попадеться неудачний. О, ні, удачний. Губка. Ні, нам ще треба далі йти. А от майже та сама пещера. Перше нам треба знайти таку голову, це всіх буде. По всім картам. І тепер йдемо прямо-прямо, і тут буде маленька дірочка. І ми стрибаємо в цю дірочку. І тепер ми йдемо куди хочемо. І куди треба. Тут є залізо і уголь. Ой, меч. Вот. А тепер будемо шукати то, що ми хочемо. Фух, чуть не впала в лаву. І тепер. О! Ого! Повезло мені.
Тепер йдемо тут дуже акуратно, бо близько лава. І тепер йдемо отак. А тепер беремо кірку і копаємо. В цій шахті я була знайшла то саме, ту саму штуку. А ми зараз будемо закінчувати розмову і переступати к іншому відео. На цьому.